Дорогі ніженці, сьогодні ми всі разом маємо працювати на захист цілісності і суверенності нашої держави, на підтримку і забезпечення надійного тилу наших ніженських воїнів. Всі разом і кожен на своєму робочому місці ми маємо дбати про розвиток і добробут нашого міста. Натомість, завдячуючи годаванцям режиму Януковича і амбіціям. Місцевих політиканів ніжен судомить блокуваннями, протистояннями і сфальшованими обвинуваченнями. Я хочу зробити офіційну заяву стосовно обвинувачення мене, як міського голови, у чиненні адміністративного правопорушення. Представники найнебезпечнішого поєднання бізнесу і політики особи, які поставили себе смотрящими, а свої власні інтереси главенствуючими. Охиціті нових схем і мастакі розправи над неугодними, залучаючи роками напрацьовані зв'язки і зусилля своїх ставлеників у правоохоронних і контролюючих органах, фабрикують справу щоб щодо нібито незаконного нарахування премій і виплат, які я здійснив сам собі. З цього приводу хочу пояснити, що 24 листопада 2010 року. Ніжинською міською радою 6 скликання було прийнято рішення про встановлення надбавок та преміювання міського голови, секретаря ради, заступників міського голови та керуючих справами виконавчого комітету. З рішення Ніжинської міської ради вбачається, що воно діє на строк повноважень Ніжинської міської ради 6 скликання та стосується міського голови без конкретизації прізвища. Імені по батькові, тобто не носить персонального характеру. В пункті 2 зазначеного рішення Ніжинська міська рада 6-го скликання вирішила встановити міському голові щомісячну надбавку за виконання особливо важливої роботи у розмірі 70% від посадового кладу урахуванням надбавок за ранг та вислугу років. Тобто, міська рада встановила міському голові. Розмір надбавки 70% посудового кладу, з урахуванням надбавок за ранг та визначила періодичність щомісячно. В пункті 5 рішення Ніжницька рада 6-го скликання вирішила: Здійснювати щомісячні преміювання відповідно до особистого вкладу в загальні результати роботи, а також до державних і професійних свят та ювілейних дат у межах коштів, передбачених. На преміювання у кошторисі виконавчого комітету Ніжинської міської ради та економію коштів на оплату праці відповідно до розпоряджень міського голови. Тобто, Ніжинська міська рада прийняла рішення здійснювати премінування міського голови та його заступників щомісячно та уповноважила міського голову з цього приводу видавати відповідні розпорядження, конфлікт інтересів. В діях міського голови відсутні, оскільки радою прийнято рішення щодо розміру надбавки та щомісячного приміювання міського голови. А міський голова є виконавцем рішень ради. Якщо є сумніви, якщо є необхідність проведення перевірок, я не ховаюсь і не протидію цьому. Але форма і методи, якими здійснюють перевірку, нібито. Законності моїх дій не що інше, як переслідування за мою посудову діяльність і принциповість у стратегічних для міста рішеннях. Назву кілька фактів: процедура вручення протоколу. За визначенням представника обозу, мене притягують до адміністративної відповідальності за корупційне правопорушення, оскільки він зібрав всі необхідні докази. Та існують всі попередні домовленості з приводу подальшого розгляду моєї справи, манера поведінки представника обозу, а саме грубість, перешкоджання, отримання правової допомоги і спілкування з юристом. Вміст самого протоколу це перекручені факти і спотворені навіть мої особисті покази, де виклад ситуації підігнано під вже визначену вину. І утверджується факт правопорушення. Про поспіх і упередженість свідчать і такі, здавалось би, на перший погляд незначні деталі. Ще на початку протоколу офіційного документу представник ОБО зазначений у званні старшого лейтенанта міліції, а підписаний протокол цією ж особою, але вже у званні капітана міліції. Сьогоднішнє обвинувачення це наслідки проведення. Фінансово-господарської перевірки, комунальне підприємство, комунальний ринок та Ніжинське муніципальне підприємство з благоустрою. І виявлені факти практичного викачування коштів з бюджету комунальних підприємств, а значить і цілого міста. Факти з мільйонними потоками в обхід громади, виявляються, не цікавлять правоохоронні органи і контролюючі структури. В даному питанні слідство не квапиться. Чи то з огляду на партійність порушників, чи то їх покровителів. Враховуючи вище зазначене, я вкотре наголошую на упорядженості дій правоохоронних структур і виконання ними, ними замовної справи. Я розумію, що ми прагнення повернути місто і громаді комунальне майно і зароблені комунальними підприємствами кошти. Не співпадають з прагненнями окремих представників бізнесу з партії регіонів і окремих представників депутатського корпусу Ніжинської міської ради. Одні переймаються власними кишенями і територіями впливу, а інші прагнуть повернути до життя схеми відкатної роботи у фінансово-господарській діяльності міста. Але я своїх позицій і принципів не міняю. Моє переконання, комунальне майно. Має належати громаді і працювати на громаду, всім зацікавленим повторюю: ви мене не купили і не залякаєте. Ви виступили не проти мене, ви посягнули на права і власність Ніжинської громади. Ваші дії демонструють, вашу впевненість, що всім бандитські схеми діють, що ви, фарбованими лисами, залишаєтесь при владі, що ви нічого не прагнете змінити і ніколи не відмовитесь. Від вибудованих схем і напрацьованих зв'язків. Ви продовжуєте політику бандитів і вбивців, чекаючи відновлення їх влади. Іще одне. Мене звинувачують у тому, що я зрадив громаду, виставивши пріоритет власні прагнення збагачення, тоді як ніжницьким бюджетникам були урізані всі премії і надбавки. Я офіційно інформую всіх, ніяких урізань доплат і стимулюючих виплат ми не здійснювали. В Ніжин взагалі єдине місто Чернецькій області, яке не пішло на фінансові утиски бюджетників і провело всі нарахування і виплати без затримок. Єдині заходи економії, які нині діють на території нашого міста, це двотижневі відпустки без збереження заробітної плати і зменшення надбавки за інтенсивність працівникам бібліотек з 50 до 44%. На відпустках за власний кошт ми вже зекономили. 54,5 тисячі гривень, а зменшення надбавки стимулюючих дасть змогу зекономити до кінця року більше 118 тисяч гривень. Ще раз повторюю, виплата стимулюючих проведена всім в рамках бюджетних призначень. В режим жорсткої економії ми вступимо з вересня місяця, коли наперед вийдуть проблеми з енергопостачанням. До цього моменту. Ми зробили все можливе, аби знизити хоч частково тиск на людей. Нам поставили це в вину і зуважили, що фінансові, про, про фінансові проблеми міста. Але при цьому ми єдині, хто йде на рівні Чернігова. І наприкінці, для тих, хто хоче зробити з мене правопорушника і корупціонера, для тих, хто розгорнув місцеву політичну боротьбу, для тих, хто хоче мати. Ручного мера зауважую, я працював, працюю і буду працювати тільки на Ніжинську громаду. Всі інші пропозиції мене не цікавлять, а тиски, фальшування і розправи мене не залякають. Для тих, кому важлива доля ніжина і Ніжинців, вкотре дякую і закликаю до продовження спільної праці. У нас багато проблем і нам потрібна спільна сила, аби протистояти викликам часу. Всім дякую.